Так, добрий день, друзі. <clears throat> Сьогодні в нас двадцять сьоме вересня. Давайте дивитися, яким буде для України жовтень місяць. В ході тих активних подій, які зараз відбуваються на полі бою, на світовій арені, ці всі з'їзди, перемовини, те, що ніколи за останні часи не відбувалося ось засідання військових генералів за наказом Сполучених Штатів Америки з усіх країн світу. Ну, як це все впливатиме на хід подій в Україні, на війну в Україні? Давайте подивимося, тому що мої прогнози показують, що, на жаль, Україною грають. Не Україна вирішує свої питання, живе своїм життям, а Україною не хочеться казати таких слів, яких потрібно казати. Ну, тому давайте дивитися. Тому давайте дивитися. Україна в жовтні місяці. Україна в жовтні місяці. Давайте подивимося спочатку для людей, для людей по обстрілам. Для людей по обстрілам. Бо як би там не було, все одно я бачу, що процес уже війни цієї йде на зменшення. Ми вже йдемо до завершення. Але це не завершення з одразу, як нам хочеться. Все одно вже Україна йде до завершення війни. Але по обстрілам будемо дивитися. По обстрілам жовтень місяць для України. І я одразу випадаю такі карти, я ще хочу запитати одразу поле бою. Поле бою, яка буде обстановка на полі бою, жовтень місяць для України. А потім подивимося політичну і соціально-економічну обстановку. І так, дивіться. По обстрілам випадає у нас випадає сімірка мечова. Сім мечів – це нальоти, це активні нальоти, які будуть періодично на нашу державу. По областях ми будемо дивитися окремо кожну там область, яку ви просите, яку ви пишете. По Україні в цілому випадає сім мечова. Це нальоти, які масовані будуть відбуватися, але по цим картам, на наш дім, да? Але по цим картам вони ось з певною періодичністю. Для нас нічого нового не буде. Але це буде як результат того, що я бачу, на полі бою в жовтні місяці планується Збройними силами України ось певна робота повинна відбутися. Це якась операція, відбиття, відбиття ворогів, да, ворога, від, відігнати ворога, відкинути на якомусь напрямку. От є якийсь на жовтень місяць план, який планується реалізувати, зачистити якусь територію від ворожого війська. І результатом, як я бачу, результатом ось тих подій на полі бою буде ось отакий нальот на Україну, на мирні місця. І ми вже до цього звикли, бо коли б тільки не поїхав наш президент кудись там на засідання О О Н чи ще кудись, одразу в нас масовані атаки на особливо прикордонні обласні центри України. Тому в мене показує так, що люди ще спокійно спати не будуть. Далі, на жаль, судьбоносні карти, які кажуть, що ці нальоти будуть за собою забирати, на жаль, життя людей. Життя людей ще воно й буде йти, загиблі під час обстрілів, під час цієї війни мирні люди, поки це показує. Тому я тут не бачу нічого вкрай страшного, катастрофічного, але все одно я й не бачу спокою. Я і не бачу спокою. Тому нам потрібно ще готуватися до того, що жовтень місяць буде небезпечний по обстрілам, будуть ці прильоти, і ці прильоти, ну, можуть бути не просто в якісь підприємства або якісь логістичні, або ще кудись, а от саме для людей загрозу нести. Е, також іде, показує, карти показують боротьбу в країні з зрадниками. Це карта зрадників. От все одно ці зрадники, вони, на жаль, ще досі є. Який рік війни, але зрадники в нас не стало менше їх, і боротьба з ними продовжується. І тут для мирних людей показується, будьте максимально обережні, Якщо знаєте якусь інформацію, перед тим, як обсуждати її, обговорювати її з кимось, подумайте, чи взагалі можна цій людині довіряти. Розказувати, наприклад, про свого чоловіка, де він там і воює, і які в нього, які в них там завдання і плани, тій людині, якій ви це кажете, бо це йде небезпечно. Це небезпечно, бо серед нас ще досі багато зрадників, і це показують ці карти. Також ця карта каже, що вони, з ними ведеться боротьба, і вони, ну, як, нівелюються. Як я бачу, що в жовтні місяці, ну давайте доложимо, каже, оце поле бою, мене оця колісниця по, на полі бою, да? От в мене показує, що в жовтні місяці повинні бути в Збройних сил України успіхи на полі бою. Це встановлення правосуддя. Або, як мінімум, відсікти ворога. От, наприклад, він іде на Куп'янщині, от так відсічу. Це карта е, е, справедливості, це карта Шані Дев, Сатурн, який каже, дивіться, в одній лапі правосуддя, терези правосуддя, які встановлюють справедливість, а справедливість на чийому боці? На чийому боці справедливість? На, на боці добра. А в іншій лапі, да, меч – це або установлена справедливість, або ж все-таки відсічеться, да, відсічеться оце зло. Тому, як я бачу, в жовтні місяці складний місяць буде на полі бою, але будуть поставлені цілі і виконані ці цілі, які більш стабілізують обстановку на полі бою. І я б сказала, що ще ця карта говорить про, про успіхи, про певні успіхи. І знаєте, ми живемо в час війни, дуже складний час, але на даний момент українське військо, як оці карти показують, зараз має велику силу. От Україна як держава, як військо українське не було таким сильним, от ці карти кажуть, таким сильним, як є зараз, ну, дуже давно, дуже давно. А я б навіть сказала по цим картам, майже ніколи. От на даний момент Україна має колосально сильне військо. Воно було б ще сильніше, якби ви знаєте, якби не що. Але, незважаючи ні на що, у нас є сила, і ми можемо по цій карті справедливості установити цю справедливість і не впадайте в відчай. От все буде добре, все йде так, як повинно йти. І, ви знаєте, Нам здається, що коли те буде покарання і коли воно все буде, ми побачимо результат, що дійсно зло покаране, але воно уже карається, вже зло карається. Просто явно ми це побачимо трошки пізніше. Ну, не, навіть не, не до кінця двадцять п'ятого року. Ні, не до кінця двадцять п'ятого року. Ми це побачимо пізніше. Але ось отакі дії відсікати, показувати е, свою, свій внутрішній стержень, відсікати ворога, все, що в наших силах, ми повинні робити, і як я бачу, це робиться. Так, давайте покажи нам політичну арену, політика в Україні і міжнародні стосунки. Політика в Україні і міжнародні стосунки. Політика в Україні і міжнародні стосунки. Ми приближаємося до листопада місяця. Листопад – це по, по розкладу річному, я постійно його тримаю в голові, будуть, ну, кардинальні якісь переміни, зміни у нас в державі. І як показують ці карти зараз, ми стоїмо, дивіться, жовтень місяць, ми стоїмо перед вибором, куди нам йти. От вибір, на жаль, Україна завжди вибирає найскладніший шлях. Українці як народ. Дивіться, ви в мене запитуєте, чому не закінчується війна? Війна могла закінчуватися вже давно. От давно вона могла, було декілька е, можливостей завершити цю війну. Нам як народу. Були такі періоди за ці роки. Але є багато людей в Україні, не кажучи вже про світ, в Україні, які навпаки хочуть, щоб вона продовжувалася, або навіть і не хочуть, але культивують культ війни. І коли маса людей, народ, тримає в себе в голові війну, насилля, отакі події жорстокості, вбивства, агресії, то ці події кармічно починають зароджуватися і набирати все більших більших обертів. Щоб це, ця війна зупинилася на тонкому плані, вона вже завершилася. Але коли ми своєю свідомостю, люди, як народ, дійдемо до того, що ми осознаємо, що її треба вже завершувати, Коли ми це осознаємо, ми всередині в себе будемо культивувати не військові події, а мир на нашій землі. Якщо кожен українець буде тримати в своїй голові, в своїх думках мирне життя на нашій землі, мирні події на нашій землі, урегулювання нашої біди швидким і максимально лояльним шляхом для нашого народу, повірте, ця війна швидко завершиться. Але якщо ми всі по інерції досі знаходимося оце в такому стані, ми продовжуємо цю війну самі своїми думками, ми матеріалізуємо це все. Тому, як кажеться, цикл війни, він завершився, він завершився. Все вже це завершилося. І нам потрібно виходити з цього, щоб виходити з цього, і навіть світ не сприймає вже війну в Україні, ви розумієте? Він в світі вже воно як в країнах світу, вже там зрозуміло, як це все відбудеться. А Україна зараз на політичній арені приймає пасивну позицію, позицію, знаєте, як от пливти по течії. А нам потрібно, і це нас дуже ранить, і це, на, це трійка мечова, це рана в серце. Але щоб нам вийти з цієї війни, от дивіться, як нас сприймають на політичній арені світ, у світі. Війна в Україні уже нікого не цікавить. Цей цикл завершився. А ми просто носимося із своєю бідою по всьому світові і нагадуємо про це. І нас ніхто не чує, і в цьому наша біда. От, от яка, як я бачу, як на нас дивляться. Або ж це як мінімум, або ж на нас просто ще й заробляють. Да? На нас ще й заробляють. Але нам е, не так, не так все погано. Дивіться, все одно є велика підтримка України. І якщо ми себе проявимо, проявимо, почнемо діяти не як, тут іде, бачите, ми як показуємо свою біду і бігаємо до всіх, розказуємо про свою біду. І нас уже не хочуть чути. Але якщо ми покажемо, що ми виходимо з цього, знаємо, як це робити, і просимо просто підтримки і в цьому напрямку, то тут карти кажуть, нас На сто відсотків нас не підтримають, не вирішать наші проблеми, але нам дуже допоможуть, і ми зробимо цей ривок, виходячи з цієї війни вже в іншому статусі. Ми можемо отримати набагато більше. Ну тут, бачите, але в мене йде тут розголос в самій нашій державі. Розумієте, ось так от. Той також, як і весь народ України, той хоче так, той хоче так, той вже хоче миру, аби хоч як-небудь, а хтось хоче війни активної, а хтось і не, не знає їм, чи туди, чи сюди. Ось приблизно таке я бачу у нас у державі. І цей місяць буде, жовтень місяць, він не покаже остаточного результату. Україна сама, як держава, не обере цей вибір, не зробить цей вибір. А знаєте, що, на жаль, буде? Україна війде в листопад, і там нас доля уже сама поставить в ту позицію, коли нам доведеться приймати вже рішення, але, але не знаєте, не як з вибору, а з необхідності. Ну, як показують далі ще карти, дуже, дуже активно продовжуються перемовини на світовому рівні взагалі про, про світові плани, а Україна, ну, як, як наслідок, воно вирішується. От знаєте, в світі вже вирішено, як завершиться війна в Україні. От світові лідери країни світу вже це вирішили. А Україна це не приймає. І в жовтні місяці, от знаєте, це ще буде більше доноситися до потрібних країн людей, і в результаті ми в листопаді побачимо, ну знаєте, якусь кульмінацію. От якусь кульмінацію у мене йде, яку оголосить сам президент. Яку оголосить сам президент. Сам президент оголосить. Ну, ось така йде відповідь. Ось така йде відповідь. Давайте я зараз хочу попросити ангелів, ангелів, архангелів показати нам пораду для українців. Покажіть нам пораду, дайте пораду. Дивіться, для людей я не бачу, щоб, щоб зменшилися, зменшилася мобілізація. Я цього не бачу. Обмеження ці будуть присутні. По вірусам, по захворюванням я бачу, що тут іде по картам, воно більш стабільно, не буде вкрай нічого такого.
Ну, давайте, покажи нам пораду, дайте, ангели, архангели, підкажіть в оцей тяжкий тяж, час, в оцей тяжкий час підкажіть для людей пораду, що робити, діти, дбати про дітей. Дивіться, як показую, карта дитини, бачите, мама з дитиною. Дбати про дітей, тому що діти – це саме цінне, що взагалі є у нас і в нашій, в нашій державі. Дбати про дітей, про нове покоління, значить, коли повітряна тривога, як і в себе вдома, дбати про дітей, так в всіх навчальних закладах, на майданчиках, оце йде, значить, небезпека і туди також. Дбати про дітей. Вы с любовью относитесь к детям, и они отвечают вам тем же. Все дети, включая ваших собственных, требуют любви, заботы и внимания. Оцей цей тяжкий час ми повинні ще більше давати дітям любові, ще більше давати любові, щоб е, діти були в, в стані сили і могли пройти ось, ну, ці небезпечні часи, бо діти також все відчувають і все знають, що відбувається. І тільки любов і турбота батьків дає діткам сили, щоб вони не були травмовані, щоб вони е, мали той потенціал пройти ось ці, ці, ці часи. Мы способны очистить и открыть ваше сердце, чтобы вы могли уделять им еще больше время энергии, когда они в этом нуждаются. От бачите, діти потребують нашої любові, захисту, тому фокус уваги на наших майбутніх поколіннях, на дітках. Давати їм все, що ми можемо дати під час цих подій. Напитати їх любов'ю, не показувати дітям свою, а, своє розчарування, свій гнів, свою агресію, свою ненависть, виходять до ворога, а це все діти наші сприймають, бо ми знаходимося в їх оточенні. А навпаки, незважаючи на оці складні часи і наш отакий психологічно нестабільний стан, тримати при собі, а дітям дарувати любов на першому місці, турботу, забезпечити їм максимально спокійні і безпечні місця проживання. Ось така моя відповідь на жовтний місяць. Тому ми підтримуємо наші Збройні Сили України. Всіх хлопців, які віддано обороняють нас, які стримують ворога по совісті, по справедливості. Підтримуємо їх Дякуємо нашим захисникам, і хай в них будуть всі сили і можливості якнайшвидше встановити це правосуддя. А нашим політикам давайте посилати посил мудрості, мудрості і любові до свого народу і до своєї землі, щоб саме ці енергії керували їхньою свідомістю і впливали, ці енергії впливали на ті рішення, які вони приймають. Пишіть ваші запитання.